Вчора ми з вами аналізували цю карту і говорили про сьогоднішній день. Розбирались з тим, що ми маємо усвідомити в своєму житті зараз. Я вже спізнююсь. Хто я, де і з ким у своїх найщасливіших мріях? Можна мріяти про подорожі, можна мріяти про те, ким ми станемо, можна мріяти про те, хто буде поруч. Все це і є маленькі складові великого щастя. Море, солодощі, лохина, бузок, закохані люди. Про це все можна мріяти. Я зараз мрію про мирні часи, про перемогу. І знаю, що це станеться. Ти її дуже ж сильно очікуєш, але це станеться якось так буденно, і ти будеш довго-довго плакати. Хто я, де і з ким у своїх найщасливіших мріях? Я там.